Весняний вечір Богдан зустрів, їдучи тихою трасою Варшавка, як в народі її прозвали, а якщо бути точним, то автошлях М07. Машин майже не було, а до місця призначення залишалося ще 350 кілометрів. До того ж, практично весь час потрібно їхати прямо. Тож він вімкнув круїз, радіо і почав насолоджуватись дорогою.
Вітаю, друзі! Це програма «Питання-відповідь», і ми починаємо. Все як завжди. Ми задаємо вам питання, а ви відповідаєте. Перше питання – 1000 гривень. Друге питання – 10 тисяч гривень. А третє питання – 50 тисяч гривень. Телефонуйте на номер 032 131 і спробуйте свою вдачу. Хто ж буде перший?
Ніколи не чув про цю програму, хоча практично щодня слухаю цю хвилю. Цікаво, чи там взагалі хтось виграє. 50 тисяч гривень за три питання. Це більше за мою місячну зарплату. Та ну, розводняк якийсь, сказав Богдан та потягнувся до радіо, щоб перемкнути хвилю, і одразу зупинився, коли почув, що приєднався учасник. Доброго вечора.
Доброго вечора! Представтесь, будь ласка.
Мене звати Остап.
Вітаємо, Остапа! Мене звуть Анна, і я ведуча цієї програми. Розкажіть нам про себе. Що ви зараз робите? Скільки вам років? Чим займаєтесь?
Поцікавилась ведуча. Зараз сиджу на кухні, мені 38, працюю вчителем фізики. Відповів чоловік.
Супер! Остап, ми задаємо вам питання, і у вас є 60 секунд, щоб дати на нього відповідь. Якщо ви відповіли правильно, виграш можна забрати або продовжити далі. Проте, якщо ви не дасте відповідь на наступне запитання, тоді ваш виграш згорає, але ви можете отримати секретний бонус. В будь-якому випадку ви не залишитесь ні з чим. Тож ви готові?
Так, звісно.
Що ж, перше запитання. Який найбільший орган в організмі людини? Час пішов.
Цікаво, цікаво. Гаразд, послухай, що буде далі. Зацікавився Богдан. Я думаю, це шкіра. Відповів чоловік.
І це правильна відповідь. Остап, ви щойно виграли 1000 гривень. Забираєте виграш чи йдете далі?
1000? Тю, це ж зовсім мало. Йдемо далі.
Хороший настрій. Що ж, наступне запитання. Скільки всього було президентів в Україні?
Ой, ну це зовсім вже для малечі питання. 6 президентів.
Знову правильна відповідь.
Остап, на вашому рахунку вже 10 тисяч гривень. Що думаєте робити? Йдемо далі чи будете забирати гроші?
Один раз живемо, граємо.
Але ми повинні вас попередити. Останнє запитання не буде таким, як попереднє. Ви готові?
Думаю, мені вдасться. Давайте третє запитання.
Окей. Фінальне запитання. Що може вбити багато людей, але якщо ви вб'єте його, то самі помрете? Думайте добре, на кону 50 тисяч гривень і час пішов.
Учасник задумався, затих, а час все спливав і спливав. Дійсно, фінальне запитання геть нелегке в порівнянні з першими.
У вас залишилось 10 секунд.
Поквапила його ведуча. Ха, готуйте гроші, друзі, бо я знаю відповідь. Це час. Радісно вигукнув чоловік.
Неймовірно, Остап! Ви перші в нашій програмі, хто виграв головний приз. Вітаємо Остапа! Наш менеджер зв'яжеться з вами після завершення програми, а ми граємо далі. Хто ще хоче спробувати свою удачу? Телефонуйте нам по номеру 032 131.
Богдан досі слухав це радіо і був в величезному шоці після почутого. Чоловік загорівся бажанням зіграти, тим паче в разі програшу людям обіцяють бонус. Він вирішив, що треба діяти, і швидко ввів потрібні цифри та зателефонував на радіо. Доброго вечора, мене звати Богдан.
Вітаємо, Богдане! Розкажіть нам про себе.
Я далекобійник і прямо зараз їду в фурі.
Чудово! Богдане, ви ознайомлені з правилами шоу? Чи розповісти вам?
Спитала Анна. Ні, не потрібно, я слухав все від самого початку. Граємо, рішуче відповів чоловік.
Гаразд. Перше запитання. Який місяць має 28 днів?
Це лютий, відразу відповів Богдан.
Ні, Богдане. Вірна відповідь – всі. На жаль, ви програли. Але не засмучуйтесь, бо у нас є секретний бонус для вас.
Йолки-палки, не треба було так спішити, це ж логічно, подумав далекобійник. Дякую, а який бонус? Поцікавився чоловік.
А бонус уже в дорозі. Ви ж їдете Варшавкою, вірно?
Так, а звідки ви знаєте?
Ми все знаємо.
Що за хрінь? Чоловік різко дав по тормозах.
Фух ти, блін, ну і глюки, так і до інфаркту недалеко. Розвели мене падлюки, ніякого бонусу не буде, а трасу, скоріш за все, просто вгадали. Клоуни якісь, це ж логічно було. Я та більшість моїх колег саме цією трасою користуємось, сказав вголос Богдан і продовжив свій шлях. На годиннику вже була перша ночі, і очі потихеньку почали злипатись. Тому далекобійник вирішив заїхати до найближчої заправки, щоб трохи розім'ятись і випити кави. Довго чекати не довелося, за кілька хвилин Богдан проїхав знак, на якому писало, що до заправки залишилось 500 метрів. О, а ось і бонус, заправка з туалетом, посміявся Богдан. Як то кажуть, спасибі на цьому, сказав він. І, припаркувавшись, чоловік вийшов із фури та зайшов в магазин. Всередині нікого не було, але це нормально для такого часу доби. Тож чоловік не став очікувати касира, а просто пішов до вбиральні. Задовільнивши свою потребу, Богдан підійшов до умивальника, щоб помити руки, і помітив маленький напис на дзеркалі. Там було написано великими буквами «Біжи» і аж три знаки оклику. Ну і дурість, надіюсь, тут хоч каву нормально готують. Тихенько промовив чоловік і направився до каси, де на нього вже чекав молодий юнак. «Доброї ночі, чого бажаєте?» – поцікавився касир. «Якби ж то добрий, хлопче, зроби мені кави», – байдуже відповів Богдан. «Вам яку? Еспресо, латте?» – почав тараторити касир. «Ні, зроби мені просту нормальну каву», – гаркнув чоловік. «Буде зроблено», – ввічливо відповів юнак і приступив до виконання замовлення. «Ось, будь ласка, ваша проста нормальна кава». Посміхнувшись, хлопець простягнув напій хамуватому клієнту. «Дякую, скільки з мене?» – запитав Богдан. «Ніскільки, за рахунок нашого закладу, можете вважати це приємним бонусом», – відповів хлопчина, розтягуючи свою посмішку ледь не до вух. «Справді? Ого, дякую тобі. Ти вибач, що я так налетів на тебе спочатку. Робота в мене нервова», – вибачився чоловік. «Все в порядку, я помітив, що ви не в настрої. Ось, надіюсь, вам кава його підніме. Всього найкращого», – сказав касир. «Ще раз дякую», – відповів Богдан і вийшов з магазину. Чоловік встав біля фури, дістав з кишені пачку цигарок і почав курити, запиваючи гарячим напоєм.
На подив далекобійника кава виявилась напрочуд смачною. Напевно, вперше в житті він п'є таку смачну каву. Щось було в ній особливе, солодке та заспокійливе, наче ось він п'є її, і світ стає добрішим та милішим. А цей аромат, ох, він ніби вводить його в дурман. Допивши каву, чоловік вирішив повернутися за ще однією порцією насолоди. Хтось вдарив Богдана по голові, від чого він моментально відключився. Чоловіка настільки захопила ароматна кава, що він навіть не помітив, як хтось наблизився ззаду. «Ну що, смачна кава, засранець?» – сказав касир, потягнувши тіло в машину. Хлопець закинув бодьку в багажник старенького Вольво і поїхав відомому тільки йому напрямку, якоюсь вбитою дорогою. За 2 години вони вже приїхали до місця призначення. Це була галявина в лісі, посеред якої стояв невеликий будиночок, якщо це можна назвати будинком, тому що він був в жахливому стані, весь облізлий, де-не-де були повішені якісь шмати замість вікон, і сморід, жахливий сморід затхлості та гнилі, прямо віяв з цього страшного будинку. Хлопець витяг з багажника Богдана і увійшов в будинок.
Чому так довго?
Запитала дівчина. «Аня, а ти сама попробуй тими їхніми дорогами поїздити», – буркнув хлопець.
Не ний, Макс, ти ж сам знаєш, що в нас мало часу.
Обурилась вона. «Та ти що? Давай тоді на другий раз я буду лялякати по радіо, а ти возитимеш їх», – запропонував Максим.
Брате, не починай. Гаразд, проїхали. Він ще не отямився?
Вже спокійно поцікавилась Анна. «Ні, ще спить. Я йому багато підсипав, але він міцний горішок, не вирвався від кави, довелось руки марати», – відповів хлопець.
Окей, тоді занеси м'ясо в підвал і після зайди в мій кабінет.
Скомандувала дівчина. Хлопець заніс Богдана в підвал, зачинив двері на ключ та повернувся до своєї сестри, як вона й веліла. В підвалі було темно, якщо не брати до уваги однієї лампочки, яка мерехтіла. «Ей, мужик, отямся!» – хлопаючи далекобійника по обличчю, тихенько промовив чоловік. «А? Що? Де я?» – заспаним голосом почав Богдан. «Ти взагалі хто?» – запитав він. «Я Остап, ми в підвалі цих тварюк з радіо», – відповів чоловік. «Що? Якого біса? Ти тут вже давно? Знаєш щось?» Підвівшись, поцікавився Богдан. «Після програми зі мною зв'язався цей Макс, який тебе сюди й приволік», – почав Остап.
Він сказав, що вже чекає на мене в машині біля під'їзду, разом з грошима, а я, в свою чергу, дуже здивувався. Як він знав, де я живу, але все рівно спустився, гроші ж не пахнуть, розказував чоловік. Остап, давай ближче до суті, як ти тут опинився? Підганяв його Богдан. Так ти не перебивай, обурився чоловік і продовжив. Сів я до нього в авто, він привітний був дуже. Витягнув якісь папери під виглядом, що це якась анкета учасника, і потрібно її спочатку заповнити. Також він показав мені гроші, мабуть, щоб я повірив, що все гаразд. Як бачиш, це спрацювало, і коли ми почали заповнювати анкету, мені стало дуже душно, якесь дивне повітря було в машині. Макс помітив, що мені недобре, і запропонував води. Я випив і вирубився. Підмішав щось в воду, падло. Проснувся я вже тут. Жесть, і що нам робити? Треба вибиратись звідси, в мене дружина і син вдома, затараторив Богдан. Тихіше, вони можуть нас почути, сказав Остап, показуючи на двері. Вибач, почав далекобійник. В тебе є якісь ідеї, як вибратись звідси? Спитав він. Нам треба подумати, мені відомо, що ведуча з радіо і цей менеджер, брат та сестра. Я чув їхню розмову. Це не люди. Вони якийсь ритуал хочуть провести з нами. Майже шепотом, нахилившись, відповів Остап. Жесть, потрібно пошукати тут щось корисне, може й вихід знайдемо. Захвилювався Бодька. Я дивився, поки тебе не було. Тут нічого, окрім дошок та осколків скла, немає. Таємних виходів тим паче, плюс до цього з ними є ще якісь істоти, сказав Остап. Істоти? Витріщивши очі, поцікавився Богдан. Ну, я їх не бачив, але в них дуже важкі кроки, якщо порівнювати з цими культистами. А ще вони не говорять, тільки регочуть і гарчать, відповів чоловік. Після всього почутого Богдана осяяла ідея, як звідси вибратись. Він запропонував Остапу взяти невеличкі осколки скла і обережно сховати їх в рукаві, щоб коли ці негідники до них прийшли, вони змогли дати відсіч. Так і зробили. Як раптом зверху почулись кроки, і хтось увійшов в підвал.
Візьміть цих двох і занесіть на кухню.
Скомандувала Анна. Потвори кивнули і, зареготавши, наблизились до чоловіків.
Опинившись зв'язаним разом з кляпом в роті, Богдан помітив того самого касира, який зробив йому ту смачну каву. Але зараз він дещо гірше виглядав. Шкіра його була дуже блідою, а дівчина, яка стояла поруч, була ще страшнішою. І біля них стояли три величезні потвори, як ніби з фільму «Поворот не туди». В них практично не було зубів, одягнені в якесь ганчір'я, і голова була непропорційно маленька в порівнянні з обличчям. Максим скомандував потворам, щоб вони підвішали нещасних чоловіків за шкіру до гачків, які були прибиті до стелі. Нелюди взяли спочатку за Остапа, але чоловік не збирався приймати в цьому участі. Він зжимав в руці скло, і коли потвора наблизилась до нього, встромив осколок виродку в око.
Негідник, ти що собі думаєш?
Обурилась Анна і вдарила ногою бідного чоловіка.
А ви чого стоїте дивитесь? Вішайте його скоріше.
Звернулась вона до істот, які одразу ж приступили до виконання. Роздався шалений крик чоловіка. Остап висів на гачку, кров стікала з його спини на підлогу. Потвори жадібно злизували цю кров. А брат з сестрою почали читати якесь заклинання, чи то прокляття, чи то ще щось, якоюсь незрозумілою мовою. Вони були дуже зосереджені цим процесом, тоді Богдан вирішив, що це його шанс. Чоловік спробував розв'язати руки, на щастя, він зміг скористатися склом, яке прихопив із собою. Поки Богдан намагався перерізати мотузку, ці люди, якщо можна їх так назвати, витягли ножа і встромили його в груди Остапа. І коли руки були звільнені, хлопець вже з легкістю розв'язав ноги. Ці садисти почали вирізати серце, чоловік недовго бився в конвульсіях і помер. Виродки, витягши серце, почали молити ще дужче. Це мій шанс, подумав Богдан і тихенько почав віддалятися з кухні. Чоловік зміг непомітно вибратись звідти, а тепер залишилось лише знайти вихід з цієї катівні. Богдан помітив сходи і почав повільно та тихенько спускатись вниз. Ззаду чулось продовження цього дурдому. «Боже, допоможи мені звідси вибратись, благаю тебе», – шепотом сказав чоловік, зжимаючи в долоні хрестик.
Коли вже спустився, підійшов до дверей, але на них висів кодовий замок. Прокляття, думай, думай, напружився Богдан. Так, потрібно ввести шестизначний код. Можливо, це 6 шестірок. Спробую ввести. Бляха, не підходить. Засмутився чоловік. Думай, думай. Спокійно, Богдан, в тебе все вийде, заспокоював він себе. Тут має бути якась логіка. Потрібно згадати, можливо, сьогодні я вже зустрічав якісь числа, продовжив він. Номер телефону, точно, там теж 6 цифр. Ану, 0, 3, 2, як там далі було? А, згадав. 1, 3, 1. Кот підійшов, і як тільки двері відчинилися, він почав бігти, бігти будь-куди, лиш би покинути цей клятий ліс. Серце просто вискакувало з грудей, але він живий, і йому вдалось. Проте через годину бігу ноги вже дуже втомились, і Богдан, спершись на дерево, відключився. Прокинувся вже аж на ранок. Чоловік швидко прийшов до тями і продовжив свій шлях. На щастя, його ніхто з тих виродків не знайшов, чи, може, навіть не шукав, а може, вони й досі займаються своїм ритуалом. Хоча яка різниця, головне, що хоч він живий залишився. Падлюки, телефон забрали. Як звідси вибратись, вже другу годину блукаю цим лісом і жодної стежки не бачу. Вилаявся він. Пройшовши ще кілька метрів, чоловік побачив в глибині лісу якусь людину. Боже, невже тут хтось є? Вдивляючись в ліс, зрадів Богдан. Хоча стоп, а якщо це ті? Ні-ні, тихенько підійду і перевірю, вирішив чоловік. Підійшовши на достатньо близьку відстань, щоб розгледіти лице невідомого, далекобійник зауважив, що це точно не той бісовий касир чи хтось із них. І він підійшов до чоловіка. «Добрий день, вибачте, я вже тут блукаю дуже довго», – почав Богдан. «Ви часом не місцевий?» – запитав він.
І тобі добрий день. Тобі пощастило мене зустріти. Я Іван Васильович, лісник.
Представився чоловік. «Слава Богу, Іване, допоможіть мені, будь ласка, вибратись звідси. Мене викрали якісь нелюди, я ледь утік, а мого товариша жорстоко вбили». Ледь не плачучи, сказав далекобійник.
Боже, який жах!
Почав чоловік, поставивши руку на плече Богдану.
Так, звісно, я тобі допоможу. Пішли зі мною, зараз виведу тебе з лісу.
Підбадьорив його дід. Велике вам дякую. За час їхнього з лісником шляху Богдан поділився всією своєю пригодою, яка відбулася з ним вчора. Іван Васильович співчував чоловікові і запевнив його, що тепер він у безпеці.
Ти, мабуть, голодний. Давай зробимо зупинку на перекус. Нам ще треба трохи йти.
Спитав Іван, дістаючи із рюкзака судочок. А якщо ці нас знайдуть? Захвилювався Богдан.
Не знайдуть. Тим паче в мене зброя є. Не хвилюйся, давай поїмо і підемо.
Сказав лісник, вмощуючись на траві. Гаразд, ви маєте рацію, поїмо і продовжимо. Погодився чоловік, сідаючи поруч. Їдло, яке подав лісник, було жахливим, але було негарно відмовляти. Тому Богдан сидів і тихенько дивився канапками.
Смачно?
Посміхнувшись, запитав Іван.
Так, дякую.
Ввічливо відповів Богдан.
Ну що ти, це тобі дякую, що склав мені компанію і пообідав зі мною.
Чоловік простягнув руку, Богдан ввічливо потиснув його руку у відповідь. Та ні, що ви, це я маю бути вам вдячним. Ви мене, можна сказати, врятували. Посміхнувся далекобійник і хотів вже забрати руку.
Давно я вже ні з ким так в улюбленому лісі не гуляв.
Витріщившись, як навіжений, сказав лісник, все далі стискаючи руку чоловіка. Можемо вже йти? Запитав Богдан, намагаючись завершити це рукостискання і продовжити шлях.
Йти? А куди? Тобі що тут не подобається?
Ще більш навіжено промовив Іван, не відпускаючи Богдана. Тобто куди? Ви ж сказали, що виведете мене з лісу, обурився чоловік, намагаючись вкотре забрати руку.
А ти думав, я тобі допоможу?
Його лице змінилось. Це був Макс, той самий касир, але тепер у нього були рога на голові. Він ще сильніше стиснув руку нещасного чоловіка. Чи може ти думаєш, що ми тобі просто так дали вислизнути? Горланив Макс. Ми хотіли трішки розважитись, дати тобі надію. Позаду нього з лісу вилетіла зграя ворон. Йди геть, нечистий! Після чого штовхнув чорта і побіг.
Біжи.
Позаду пролунав жахливий сміх, але чоловік не зупинявся, а все біг далі, стискаючи в руці хрестик.
Біжи, тобі все одно не сховатись.
Кричав чорт, але Богдан не оглядався і все далі біг, хоч сил в нього вже не було. Ліс почав змінюватись, із-за дерев виднілися всілякі потвори, які закликали чоловіка зупинитись, але Богдан не слухав їх, а все молився про себе.
А ти знаєш, з якого м'яса канапки були?
Чоловіка ледь не знудило, але він продовжив біг. Богдан вибіг на дорогу і, на жаль, не помітив машину, яка неслась на високій швидкості йому назустріч та врізалась в нього.
Мама, тато проснувся.
Зрадів хлопчик.
Олежик, поклич лікаря.
Скомандувала жінка, а сама поспішила до чоловіка.
Любий, ти як? Ми так хвилювались за тебе.
Юля, який я радий тебе бачити.
Зі сльозами на очах відповів Богдан, розуміючи, що він вибрався і тепер вже все буде добре. Жінка обійняла та поцілувала чоловіка. Тепер все добре, нарешті він в безпечному місці і йому нічого не загрожує. В палату увійшов лікар. «Доброго вечора, Богдане», – почав лікар. «Вибачте, що перериваю вас, скажіть, як ваше самопочуття?» Підійшовши ближче, поцікавився він. «Голова болить трішки, а так то ніби нормально», – відповів Богдан. «Радий це чути, ви в сорочці народились. Автомобіль врізався в вас на високій швидкості, а у вас всього декілька гематом, струс мозку та забій лівої ноги. Але попри це все вам потрібен спокій, тож я мушу попросити всіх покинути палату», – сказав лікар. «Юля, не йди, будь ласка, хоча б ще 10 хвилин, мені гірше вже не стане», – благав чоловік.
Коханий, лікар має рацію. Тобі дійсно потрібно відпочити. Ми з Олегом додому сходимо, я тобі якраз щось приготую.
Заспокоїла чоловіка дружина.
Люблю тебе.
Поцілувавши його, попрощала жінка і покинула разом із сином палату. Лікар підійшов до пацієнта, щоб оглянути його стан. Все було в порядку, тож він сказав: «Ну що ж, Богдане, подивився я вас, загалом все добре, скоро поправитесь». «Радий це чути», – відповів чоловік. «А, і ще одне. Ви не зголодніли?
У мене ще залишилось декілька канапок.